Привіт, творчі! Сьогодні установка плагіну LiveSync від CLO до Unreal. Ви повинні знати, яка у вас версія Unreal. Де це можна подивитися? Epic Games, Library. Тут написана ваша версія. Після цього йдемо в CLO Connect і скачуємо необхідну версію. Зверніть увагу на те, яка у вас версія. Можливо, вам потрібно оновити. Наступний етап — установити плагін Substance. Зручніше його установлювати через бібліотеку Fab. Бібліотека Fab Library. Через пошук. Шукаємо цей плагін, встановлюємо. Тепер йдемо в папку, де в нас установлений Unreal. Він в мене на диску D. Шукаю папку з встановленим Unreal і йду до плагінів. Marketplace. Зараз сюди треба розархівувати файл, котрий ми скачали CLO. Заходжу всередину, першу папку і запускаю. Можна запустити через праву кнопку миші як адміністратор. Після скачування тут з'явиться ще плагін. Вже установився. Зараз будемо налаштовувати Unreal. Попередньо я запущу CLO. Так. Створюю новий проект. Так. Йдемо в меню Edit, Plugins. І тут треба поставити галочки LiveSync, Plugin Substance. Ставимо галочки і натискаємо перезапуск. Так, тепер вони нам не потрібні. Нам потрібно налаштувати сам проект. Трошки поспішила, йдемо в Project Settings. Опускаємося, платформу Windows. Тут повинно бути змінено на DirectX 12. І в пошуку вбиваємо Transparency.
Зверху ставимо галочку. Знову перезапускаємо. Йдемо в меню Window, опускаємось на самий низ, і тут є наш плагін. Так, тепер нам потрібно вибрати щось скло. Я б хотіла почати з чоловічого і якось його одягти. Йдемо в UV Editor. Ось наш аватар. Зберігаємо його. Ось мої чудові. Виділяю їх шифтом. І ось, будь ласка. Тепер можемо далі збирати сцену. Якщо у вас виникли помилки, в принципі, з імпортом, експортом одягу, прошу дивіться моє відео про помилки в Unreal. Там я в тестовому режимі перевірила всі можливі баги, які могли виникнути з додаванням різних тримів, гудзиків. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте творити.